Добрий день, громадяни України, воїни, воїни фронту, воїни тилу. Продовжуємо розглядати українську революцію. В цьому ролику розглянемо питання початку Української національ-, Української націонал-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Значить, питання державного самовизначення України з перших днів лютневої революції опинилося в центрі боротьби різних політичних сил. Це фактично незалежності, питання незалежності України, як і зараз у дві тисячі двадцять другому році. Але ні кадети, які верховодили в тимчасовому уряді, в його місцевих органах, ні меншовики та есери, котрі очолювали ради, не мали чіткої і зрозумілої українцям програми розв'язання національного питання. По-простому, не мали програми надання українцям незалежності. Вони погоджувалися на самовизначення Фінляндії і Польщі, але відмовляли у цьому Україні. За Україною вони, е, <clears throat> визнавали лише право на автономію, національну культуру. На практиці це означало право на українізацію сільських шкіл. Свого часу до такої автономії схилялись навіть помірковані кола царської бюрократії. На цій підставі між українськими політичними партіями і громадськими організаціями з одного боку та всеросійськими партіями і громадськими об'єднаннями, які діяли на Україні, стояли на позиціях збереження централізованої держави, тобто підпорядковані тимчасовому уряду, виникли глибокі суперечності. Російські демократи вважали, що вибух національних пристрастей ослабить єдиний демократичний фронт, спричинить активізацію сил реакції. Крім того, вони не вірили в можливість національного відродження в Україні після століття русифікації, жорстоких переслідувань української культури, мови, друкованого слова. Але вже перші післялютневі тижні яскраво продемонстрували прагнення українського народу до свободи. Значить, дванадцятого вже березня відбулися, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулася демонстрація українців, яка справила великий вплив на російську громадськість. Українське питання є тепер одним з найважливіших питань, що стоїть перед російською демократією, констатувала шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року столична російська кадетська газета «Річ». Грандіозна національна демонстрація, в якій узяли участь до ста тисяч солдатів, службовців, робітників, представників студентства й учнівської молоді, відбулася дев'ятнадцятого березня у Києві.
Над колонами демонстрантів майоріли сотні блакитно-жовтих національних прапорів. Маніфестація закінчилася мітингом на Софіївській площі. Мітинг освятили представники православного духовенства. Нічого подібного Київ ще не бачив за сотні років. Багатотисячні українські маніфестації відбулися також в Катеринославі, Одесі, Харкові, Полтаві, Чернігові, багатьох інших великих містах України. На транспарантах, які несли учасники демонстрацій, переважали лозунги з вимогою автономії України. Отже, українці в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ще не до кінця усвідомлювали, в чому була й трагедія, свою окремішність і незалежність. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, як ми дивимося, що спочатку, з самого початку цих активних дій українці вже допустили величезну кількість помилок, і щоб їх виправити, понадобилося більше сімдесяти років радянізації кровавого режиму і боротьби в дві тисячі двадцять другому році в російсько-українській війні. Значить, які були там лозунги? Автономію Україні, хай живе Федеративна Республіка, вільна Україна у вільній Росії. Разом з тим, невеличка частина розумних людей, <clears throat> це зараз в дві тисячі двадцять другому році більшість таких людей, а тоді в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була невеличка купка людей, більшість було пристосуванців, говорили лозунги «Хай живе самостійна Україна, самостійна Україна з гетьманом на чолі». Значить, масовий характер національно-визвольного руху, участь у ньому різних соціальних верств, об'єднання, об'єднаних прагненням позбутися імперської залежності, відновити українську державність, утвердити в ній демократичний лад, свідчили про його переростання в національну демократичну революцію. Ми подивимося подальший шлях, як українці, невелика кількість українців будилася і із свого кріпацького залежного стану, невеличка лише їхня кількість переросла в самостійників і незалежників. Але з перших днів революції серед учасників визвольного руху виникли суперечності щодо оцінки майбутнього України. Одні бачили це майбутнє у складі перебудови Перебудованій на федеративних засадах Росії, до як... це сучасні колаборанти дві тисячі двадцять другого року, до якої Україна ввійде автономною частиною. Інші розраховували на здобуття Україною повної самостійності. Ці розбіжності поглиблювалися і тим самим знижували загальний потенціал українського національного руху. Як наслідок, в майбутньому оці суперечності дуже шкодили просуванню всього українського. Слідуючим важливим кроком це стало утворення Української Центральної Ради. З перших днів національно-демократичної революції відбулося згуртування національних сил. Це вже добре, да? Але з різними поглядами, не забуваємо. Значить, ці національні сили покликані були в створенні такого громадсько-політичного центру загальноукраїнського, який би висвітлював погляди всіх українців незалежно від їхньої орієнтації. Значить, цей орган отримав назву в історії Українська Центральна Рада. Значить, зрозуміло, колаборанти і, і приспособленці, вони за це не виступали. Прибічники старого режиму теж важко було це все скоординувати. Зрозуміло, це організували самостійники. Значить, самим важливим серед цих е, самостійників був Міхновський, один з найвидатніших прихильників ідеї незалежності України. Ще в тисяча дев'ятсотому році він виступив з промовою «Самостійна Україна», яка потім була опублікована і стала одним з найвидатніших документів українського визвольного руху. Саме самостійники третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року оголосили про організацію Української Центральної Ради. Майже одночасно із самостійниками власний національний центр створило Товариство українських поступовців. Таким чином формувалося два центри національних сил з різною державно-політичною орієнтацією. четвертого березня, значить, було погоджено на створення об'єднаної організації, яка дістала назву Українська Центральна Рада. Самостійники пішли на об'єднання з федералістами, це поступовці були, бо сподівалися, що розвиток революції швидко приведе їх до визнання необхідності незалежної України. Але ці сподівання збулися не скоро і привели до такого розколу серед українців і подальшого їхнього вагання і шатання, чим і невдовзі вороги користувалися і користуються до сих пір на період через сто років так само. <clears throat> Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.